Доброго всім ранку! Сьогодні пропоную приготувати вівсяний млинець. Дуже просто, швидко, ну і смачно, звичайно. Беремо вівсянки чотири ложки столових, два яєчка і йогурт. У мене йогурту не було, тому я додала сироп дитячий. Все збиваємо. Потім на розігріту сковородочку кладемо його, виливаємо, верніше. Розплавимо, накриваємо кришкою. Ось він так виглядає, дуже він ніжний, у мене він навіть тріснув. Ділю млинець собі на дві частини. Одна буде у мене з лососем з авокадо, а друга буде з бананом і ківі. Тому буде до чаю солоденький. Взяла я крем-сир, намазала, авокадо половинку і лосося порізала. Ось така половиночка у нас виходить гарненька і смачненька. Другу половинку я мажу згущенкою вареною, викладаю банан та ківі. Ось так воно виглядає все. Всім приємно.